На Вінниччині вшанували пам'ять медиків, які загинули за незалежність України, виконуючи свій професійний обов'язок. Вони не тримали в руках зброї, але йшли туди, де було найнебезпечніше, щоб рятувати інших. Представники духовенства провели панахиду за полеглими медичними працівниками. Захід відбувся в рамках національного проєкту «Посвіт пам'яті», започаткований орденом Святого Пантелеймона за підтримки Міністерства охорони здоров'я України та партнерів. Мета ініціативи – зберегти пам'ять про героїзм і самопожертву медиків, підтримати їхні родини та утвердити в суспільстві глибоку повагу до медичної професії.
Сьогодні Україна вперше відзначає День пам'яті полеглих медиків. І це не просто день. Це нагадування усім нам про те, що кожен, хто віддав своє життя в ім'я життя кожного з нас, в ім'я нашої країни, не повинен бути забутий. Ми повинні пам'ятати кожного, хто віддав найцінніше в ім'я нашої країни. Я хочу звернутися до рідних і близьких, подякувати вам за вашу силу, мужність. Я хочу звернутися до усіх присутніх про те, що ми щодня о дев'ятій годині повинні згадувати тих, хто віддав своє життя, щоб кожен і кожна з нас мали шанс жити у вільній, незалежній Україні.
Від початку російської агресії до сьогодні Вінниччина втратила шістнадцять медичних працівників. Це лікарі, фельдшери, медсестри, санітари, водії швидкої, реєстратори й парамедики. Іменні пам'ятні таблички на честь полеглих медиків передали керівникам п'яти лікувальних закладів області. На завершення церемонії представники обласної влади, родини загиблих, медична спільнота та громадськість поклали квіти до меморіалу медичним працівникам, учасникам Революції Гідності, АТО та ООС. Це данина шани та пам'яті тим, хто до останнього рятував життя.